Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, мої дорогі. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні будемо дивитись Запоріжжя, бо щось там гучно знову. Спокою не дають. Подивимось контрнаступ. Як і казала в минулих та позаминулих відео, що до вас їдуть. І військові їдуть, і таки пан Залужний відвідав Запорізький край. Я там трошки інше бачу, ніж нам анонсували, але зараз будемо дивитися, як там, що по контрнаступу. Да? Не забувайте підписуватись на канал та писати в коментарях ті міста, які треба подивитись. Запоріжжя. Угу. Дуже багато якихось маніпуляцій і медіапростором, і якихось обіцянок, якісь політичні ігри дуже важкі. Але це ніяк не впливає позитивно на людей, тому що навіть там приїзд якоїсь важливої людини, воно не убезпечить людей вночі. Є страхи саме в нічний, якийсь там вечірній час. От що мене дуже турбує, не перший раз по цьому місту, по Запоріжжю, що бачать якісь деструктивні процеси у владі, але закривають очі. Що мені не зрозуміло, чому очі закривають. Зараз будемо дивитись. Ну, якщо ви бачите проблему, ну, то вирішуйте. Запоріжжя. Угу. Ну, вночі страх, вночі проблеми. Вдень якась радість, щастя, чомусь новому навчаємось. Я так думаю, що у вас ревізії будуть, тому що тут все не так, і от те, що я проговорила. Бачать недоліки, зараз будуть їх усувати у владі, у регіоні, в області. Трошки покращувати життя, але все одно є страхи. Чому Залужний приїздив?
А не можуть обезпечити повністю. Не буде безпеки повної, щоб ви просто не сподівалися. Він приїхав запитати, от у нас, ну, з питань родин цивільних, коли, як ви любите питати, і що робити, чи є небезпека для міста. І військові явно сказали, так, є. Ворог непередбачуваний, але передбачуваний єдине, що може кошмарити. Ну, може бути гучно. Але показує виключно, знаєте, як страшно. Я сподіваюся, що таке буде, що просто, ну, трошки шумно і все. Зараз будемо уточнювати, тому що мені не подобається. От знаєте, була така інформація, що гроші, гроші, йде допомога, допомога. Зараз я бачу, що все, стоп. От на цьому етапі стоп. І все. І вже такої допомоги не буде. І що мені дуже сподобалось, коли ми з вами дивились, там я кажу, зброю, зброю дадуть. А мені там пише, Таня, вже всю зброю дали, а тут я бачу, у вас ППО <clears throat> укріплюють навколо міста або у місті, Бог його знає, де воно. Тому, бачите, кажуть таки правду. Запоріжжя. Є небезпека прильоту, знову ж таки, хтось наводить. А знаєте, що ще буде? Якесь ДРГ в воді, у воді. Може, це не саме Запоріжжя, десь якийсь місточок, щось є. Ворог десь в воді там бультихається, щось розвідують. Передмістя є і якийсь інфраструктурний об'єкт, може бути завод, якесь таке щось. Ворог сконцентрований на Запоріжжі, йдуть перемовини всередині ворога, шукають собі зрадників у цьому місті. Знаєте, влада також збирається, консультується. Що ви там консультуєтесь всі? Якийсь певний план не діє. Ну, от насправді ні. І дуже бояться, що саме через Запорізький напрямок, Запоріжжя, будуть вимагати йти на перемовини. Йдіть, домовляйтесь. Тому зараз будуть дуже запеклі, я так розумію, там бої. Натиснуть, тут кажуть, ця карта завжди ядерку показує нам. Каже, тиснуть, думаєте, АЕС, що там будуть проблеми.
На нашу владу зовнішня може тиснути. Тут високі політичні рішення будуть прийматися. Ми тягнемо час. Є ще надія, що контрнаступ все ж таки буде, як планувалось. Він зараз змінюються плани, дивіться. Не те, що він там поганий, не такий. Ну, це взагалі я не маю права це навіть про це думати, те, що обговорювати. Я не бачу, щоб якийсь знайшли вихід з ситуації, але я бачу, що якась надія, прорив буде. Ну, знову, несподівано. По Запоріжжю воно все так загадково. Ходіть дуже обережно на цвинтарі, тому що щось там поруч, тому що ворог там буде шукати військових. Як би то не лунало. Викриють якусь зраду всередині міста. І серед військових також. Не ображайтесь. Причому вона може бути не свіжа, людина зараз співпрацює з нашою владою, але був момент. Щось мені не подобається, щось бентежить. А ще був такий момент, коли мені там писали: Аня, що там, Запоріжжя це другий Маріуполь. А ви щось порівняли трошки інші міста. У нас населення в Запоріжжі в 3 рази більше, ніж Маріуполя. По факту. Запоріжжя. Знову якісь новини. От як когось здадуть, знаєте? От як нам пощастить знову. Запоріжжя, одна та ж карта йде, та ж сама. Тиснути будуть через АЕС. Готуйтесь, тут може знову бути, будуть роздувати, роздмухувати якусь ситуацію навколо АЕС. Ну, нам вже не страшно. А що пропонують по АЕС? Дивіться, хочуть, я вам скажу, це наші партнери можуть бути, ну, хтось зовнішній, не ворог. Тут такий момент, що давайте якось або в законному полі вирішувати по АЕС, або ще щось, або якось домовлятися з ворогом, щоб він вийшов. А ми кажемо, це просто затягне час, це не дасть результату. Звільнять АЕС. Є план, і план на план, і для цього треба підтримка, нам її дадуть.
Угу. Ну, Запоріжжя буде кошмарить. Дивіться, тут поки показують, для Запоріжжя є небезпека з повітря велика. По АЕС зараз ніхто не буде оці там тиждень домовлятися, ні. Це я вам просто видала інформацію місяць-півтора наперед, щоб ви розуміли, що коли там почнеться, то можуть не ядеркою накрити місто, а обстріли робити. Тому все одно треба бути у безпеці. Запоріжжя. Та що тобі треба? Запоріжжя. Захоче бити по воді з води десь до мостів. Зіб'ють, але гучно. Є небезпека з повітря. Є захист додатковий, є Запоріжжя. Є рух вперед, важкий дуже. Знаєте, і не втрати зараз не будуть оголошуватись, і ніякі населені пункти, куди ми вже дійшли. Потім вже, знаєте, коли ми там пройдемо, там, я думаю, що мені так іде, що там це Мелітопольський десь напрямок там. Там будуть гарні новини. От якийсь з напрямків по Запорізькому, там же є Гуляйпілля, Оріхів, Мелітополь, Бердянськ, він аж рване вперед. От чекайте. Але місто може бути гучно і небезпечно. А ворог не знає, хто у нас тут стоїть. У вас тут якісь бригади або якісь військові дуже такі войовничі такі, дуже гарні результати дадуть. Тут це прекрасна новина. Це прекрасно. Василівка. Руйнування. Будьте у безпеці. Мелітополь. Вони туди щось стягувати почали. Вони там щось почали укріплювати. Вони щось чомусь. Це погано. Битва за Мелітополь нам тут ні до чого. Угу. Будь-якою ціною стояти чомусь за Мелітополь. Зараз такі настрої ворога, але ми будемо. Район Мелітопольський, місто, там буде дуже гучно, ми будемо склади їх таке підбивати. Бердянськ. Вони там щось укріплюють, ну чисто формально. А ми б'ємо, знаєте, ближче до води. Води і степи. Може, з двох боків міста. Гучно, поки тільки що небезпека з повітря показує. Енергодар. Угу. Таємний план мовчимо. Угу. По Енергодару там, я не знаю, як це можливо, але кажуть, що ми знищимо. Ну, можуть бути диверсії наші. Гарні новини, нам поталанить.
Саме по Енергодару. Так. АЕС. ЗАЕС. Там на станцію Запорізька. Вони там розслабились. Розслабились, п'ють, гуляють. П'ють, гуляють. Дивіться, знову показую. Момент такий, що щось горить, палає, щось там, може, обстрілюють два береги. Я вже і так, і так дивлюсь. Не сама станція, поруч щось детонує. Щось маленьке. Куди йдемо? Ну, мої хороші, Запорізька АЕС, вона на часі, її будуть звільняти, план є. Поки що тільки в повітрі обстріли. Я так все ж таки розумію, що з інших боків, ну, туди-сюди літає. Може, вони там десь на Нікополь, на Марганець б'ють, а звідти відповідь. Ну, Енергодар ніхто, Запорізька АЕС ніхто не відмовляється від звільнення. Але буде гучно. Поки тільки план, поки немає його реалізації. Але він незмінний поки. Гуляйполе. Ворог буде намагатися щось давити. Його відіб'ють. Гуляйполе за якісь наші успіхи Запоріжжя буде отримувати взриви. Оріхів. А там втомилися військові, там показує важка ситуація, той напрямок, там сильна, може, в них там перевага по арті, тому що, кажуть, сильно наших б'ють. Якось там дуже гучно буде той напрямок. Токмак. Йдемо. Якесь відпрацювання, нам іде підкріплення, Пологи. Таємний гарний план. Щось вийде, якісь позиції нові. Потім буде наша помилка, якась великі втрати наші. Десь помилимось. Вільнянськ. Якийсь гарний період, може бути затища. Затища, якась тиша, якийсь спокій, і потім різко, дуже гучно, є небезпека для військових, там смерть військових чомусь показує. Фіналізує по області.
Я, ну, мости, переправи, річки, битва ворога і нас за інфраструктурні якісь об'єкти. Може, щось підривати будуть по мостах. І Запоріжжя також в небезпеці. Будуть обстріли, на жаль, будуть. 5 днів, 5-7 днів. Який результат буде? Взагалі, чим все скінчиться для Запоріжжя? Все оце. Ще довго не скінчиться для області. Ну, перемоги в прапор десь ми свій ставимо. А для області. Вони будуть нам чи поля палить, вони щось будуть вижигати. Вони щось будуть вижигати. І таке відчуття, що контрнаступ буде йти йти, потім трошки зупиниться, ми сил доберемо, і потім знову і знову. Це така довга перспектива, мої хороші. Тут ще 3-6 місяців може бути. А чому тягнеться? Банально просто. Тут кажуть, люди є, нема, як бачите, зброя використана вже. Люди є, люди готові є. Час той, що треба. Знаєте, в нас не вірять, так як ми віримо самі в себе. Тому, ну що, я не буду тут політику розводити, але я бачу, що якщо б трошки інакше, давайте скажемо так, лояльно підтримували і прислухались до того, що нам дійсно зараз, зараз треба, була б інакша ситуація. А так, це просто довше і з більшими втратами. Але результат буде. Просто треба етап, один етап, другий етап, отак все поетапно, і це дуже важко.